Усім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі Жруняша. Це те місце, де можна взяти щось смачненьке, посидіти, подивитись на будівництво та послухати якісь мої розмови. Я вже давно думаю про династію, яку можна було б почати на YouTube. Свою стару династію, яку я зараз веду, я не хочу освітлювати, вона така непублічна. <laughs> Вона для такої легкої гри, там, наприклад, після роботи і тому подібне. Тому для своєї династії я дуже довго підшукувала будиночок і вирішила зупинитися на тому, що я будувала, тому що мені потрібна була історична будівля. Як ви можете бачити, я там піднімаю стіни, не дивуйтеся, <laughs> це в мене такий заскок в голові, тому що в таких багатоповерхівках я дуже не люблю там або ділити на квартири, або тому подібне, тому що, знаєте, вони ось так без піднятих стін, якось дуже некрасиво, там, щоб грати в таких будинках, потрібно повністю піднімати стіни, а мені так незручно, я люблю, коли вони наполовину підняті. Боже, я не знаю, чи ви зрозуміли, що я маю на увазі, я надію, що хоча б трішки <laughs> зрозуміли. Коротше, не дивуйтеся, що там підняті стіни, потім все побачите. Я так звикла грати, тому не засуджуйте мене, будь ласка. Ось, і ще в цьому будинку мені потрібно було трішки підправити там задній вигляд, тому що я для відео будувала лише отак от вперед, задньою частиною навіть не займалася тоді. Ось, а зараз потрібно було довести все, так би мовити, до толку. Взагалі для цієї династії я придумала вже таку невеличку історію. Хочу спробувати якось відзняти контент, не знаю, як в мене це вийде. Ось, але, в принципі, вже перший крок я зробила, я вже вибрала будинок і вже оформлюю внутрішній вигляд будинку. Відразу хочу попередити, щоб ви не лякалися цього ремонту, це так і має бути. Тобто має бути повністю занедбаний вигляд. Я взагалі не планувала знімати це відео, така думаю, та ладно, от познайомлю вас так, як вже є. <laughs> Ось. Але я подумала, а чому б не викласти, ну, типу, як я підготовлюю цей будиночок, тому що я так досить багато часу в сумі витратила на це, можна так сказати, тому вирішила виставити ще й на YouTube. Взагалі, у мене за весь мій період була лише одна династія, яку я довела до четвертого покоління, якою, в принципі, граю зараз я, але, як я говорю, що вона не публічна. <laughs> Це просто сама звичайна, знаєте, така сім'я. Вони переїхали зараз з містечка на ферму, там вирощують всякі продукти, розводять коней, там всякі коровки у них, всякі козочки і тому подібне, тобто величезне таке господарство. І от я просто, коли мені там щось погано, я просто заходжу <laughs> в ту династію і просто пораюся там на городі і тому подібне.
Я не хочу для тієї сім'ї робити якісь драми <laughs> і тому подібне, тому що вони 4 покоління прожили дуже спокійно. <laughs> А якщо виставляти щось на YouTube, якусь історію, то потрібно додати якусь драму, щось вигадувати і тому подібне. Я не знаю, як в мене піде взагалі династія, тому що я дуже сильно люблю пускати гру в руки грі, <laughs> тобто династію. Я просто кайфую, коли вона мені щось диктує. Там, наприклад, я така думаю, о, вона буде там спортсменкою. І там Sims така каже, а їй не подобається спорт. І я зазвичай приймаю <laughs> це і така думаю, ну добре, не подобається, то не подобається. І, типу, персонажі там мають якусь свою, так би мовити, владу в моїй грі. Проте, якщо мені щось справді не подобається, то не дочекаються, будуть жити так, як я захочу, так, як я скажу все. А для цієї династії, я думаю, ви вже можете трішечки здогадатися по тому, що я будую, що тут буде. Можете написати в коментарях ваші здогадки. <laughs> Взагалі, спершу будинок будувався в зовсім іншій будівлі, на зовсім іншій території, і мені там якось було дуже сильно некомфортно, мені не подобався цей будинок. І тут я згадала про те, що я ось цей будувала суто для відео, така думаю, а чому б ні? Чому б не взяти, наприклад, його і використати для династії? Все одно, ну, по планах, по ідеях тут не будуть проживати прям вся родина, все своє життя. Вони в будь-якому разі змінять будинок. Це просто от стартове таке життєве рішення, життєва необхідність жити от саме зараз тут. Взагалі, я хотіла там порозповідати про історії своїх династій, як я вела, але я так швидко побудувала ось цю всю прибудинкову територію і тому подібне, що мені розтягувати відео зовсім не хотілося, тому що я не дуже люблю, коли там дуже довге таке будівництво якесь повільне. Я люблю, коли воно величезне, але в дуже швидкому темпі все показується. Тому цю історію я вже розповім якось в інших відео. Ну а зараз дякую, що пробули зі мною ці 5 хвилин. <laughs> Мені було дуже приємно з вами. Отже, до нових зустрічей в нових роликах. Всім па-па!